Хто ти, дівчинко маленька? Українка молоденька.
А як тебе звати?
Щоб дізнатись, як мене звати, треба загадку вам відгадати. За хатою у садочку, у зеленому віночку та в червоних намистах стала пава молода. І збігаються всі діти, щоб на неї поглядіти. За намисто кожен смик та й укине на язик. Здогадались? Так, калина. Відгадали, мене звати Калина. А про калину ще дуже багато загадок. У вінку зеленолистім, у червоному намисті, видивляється у воду на свою хорошу вроду. Стоїть дід над водою з червоною бородою. Хто не йде, не мине, за борідку ущипне. І не дівчина, а червоні стрічки має. У лісі на горісі червоні хустки висять. Навесні білим цвітом, а восени червоним плодом. А тепер запрошую вас у свою світлицю. Вмощуйтесь зручненько, а я розповім вам легенду про нашу калину. Легенда – це казка, яка прийшла до нас з дуже давніх часів. Отже, слухайте. То давним-давно було. В одному селі жила привітна й чарівна дівчина. Звали її Калиною. Люди любили її за добре й щире серце. Навесні Калина, як завжди, пішла в ліс. Довгий курний шлях пролягав до нього. Дай, думає, посаджу вздовж шляху якісь рослини. Викопала в гущавині лісу тонюсіньке стебло. Щоб воно прийнялося, Калина аж від своєї хати носила воду з криниці та поливала. І почав розростатися великий кущ. Іде якось шляхом подорожній, стомився та й сів під кущем перепочити. Усміхнувся. Спасибі тим роботящим рукам, що кущ посадили. Тут увесь кущ немов від сну, прокинувся, стрепенувся, гульк, і враз кущ укрився білим-білим цвітом. Дивиться подорожній, що ж воно далі буде? І дивно, з'явилися ягідки. В кожній ягідці заховане зернятко, схоже на маленьке серце. Прийшла Калина до свого улюбленця і задивувалася зернятками, а кущ нахилився до неї і шепоче: це на згадку про твоє добре серце. А щоб люди тебе не забули, подаруй мені своє ім'я, Калинко. Відтоді цей кущик так і називається – Калина.
Помилуємося, дітки, цією гілочкою і назвемо слова ознаки про калину. Калина яка? Гарна, корисна, чарівна, замріяна. Пригадаємо народні прислів'я, діти, про калину. Молода дівчина така гарна, як калина. Стоїть на дворі дівонька, як над ставом калинонька. Щічки червоні, як кетяги калинові. Нема цвіту білішого, як цвіт калини, нема у світі ріднішого, як мати дитині. Убралася в біле плаття, як калина в білий цвіт. А тепер, дітки, запрошую вас до столу. Погляньте, це калина і узвар з калини. Яка ж калина на смак? Кисла, гірка, кисло-гіркувата та дуже смачна. А який узвар на смак? Гіркий, кислий, солодкий та дуже смачний. Дітки, калина дуже корисна. Це лікарська рослина. Вона лікує багато хвороб – кашель, ангіну, тиск. З давніх давен наші предки використовували її, щоб лікуватися від застуди. А ще достиглою калиною прикрашали хату. Взимку ставили між подвійними вікнами, щоб червоні кетяги нагадували щедре літо. Недаремно в народі кажуть, без калини нема України. Дякую вам, діти, за те, що прийшли до мене в гості. Хочу вам побажати, щоб ви завжди любили рідний край, його природу, народні звичаї, українську мову калинову.